Сьогодні у нас четвер, друге листопада дві тисячі двадцять третього року, восьма година двадцять сім хвилин, ранок. Продовжуємо робити ранкову зарядку, займатися кожен день спортом, вести здоровий образ життя, спосіб життя, показувати гарний приклад нашій молоді, нашим діткам, корумпованим злочинцям, які живуть за рахунок інших, показувати, хто і хто. Бо це дуже важливо, щоб вони зрозуміли, що тільки в здоровому тілі може перебувати здоровий глузд. І боятися потрібно не наркозалежно хворих психічно і фізично людей, а боятися потрібно тверезих, здравомислящих людей, на яких працюють раби, наркозалежні і хворі. Незважаючи на те, що відбувається в цілому світі і в нашій країні. П'ятдесят чотири. Отака от обстановка у мене в дворі ранкова.
Знову залишають відчиненими ворота. Хай їм буде соромно.